Привіт, друже! Мрієш вивчити українську? Тоді не зволікай і записуйся на урок. Україна неймовірно красива, велика та креативна країна. Можливо, ти захочеш мандрувати Україною, можливо, захочеш відкрити тут бізнес, а можливо, твої дітки мають українське коріння, або твоя кохана дружина українка, і ти захочеш зробити їй сюрприз або подарунок, розмовляти з нею вдома її рідною мовою, солов'їною українською. Звертайся, буду рада допомогти. Урок проходить українською мовою для більшого занурення у мовне середовище. Моя ціль – розговорити тебе. Для дорослих розмовна українська плюс граматика. Для дітей дошкільного та шкільного віку уроки всебічного розвитку по методиці Монтессорі. Ранній розвиток, консультації для батьків. Сумно не буде. Дружня атмосфера та індивідуальний підхід гарантовано. Чекаю на уроці. Бувай!